Я творчий молодий учитель. Добре володію інноваційними технологіями. Використовую і поширюю їх, умію продукувати оригінальні ідеї, нестандартні форми проведення уроків з метою підвищення мотивації до навчання у своїх вихованців. Мені не байдужа подальша доля маленьких українців. Розкриваю талант кожної дитини. Сповнена бажання та рішучості зробити все можливе для розвитку нової української школи. Намагаюся зробити школу і дім єдиним осередком для дитини. Партнерами у цьому є батьки. Тісна співпраця у трикутнику діти, батьки, вчитель надихнула на волонтерську діяльність. Підтримуємо наших воїнів у боротьбі з ворогом. Плекаємо разом перемогу. З упевненістю можу сказати, що моя професія найкраща. Учителем не кожен може бути. Не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.